Добрий день, друзі! Вітаємо вас на каналі магазину «Садова Техніка Харків», офіційного дилера, сервісного центру і сервісу доставки техніки Husqvarna в Україні. Сьогодні у нас на огляді адаптер до мотоблоку, який дозволить вам працювати з навісним обладнанням, сидячи на сидінні і керуючи отаким чином мотоблоком. Це буде дуже коротке відео. Це наш експериментальний адаптер, який ми зробили поки що в кількості одна штука. І одразу скажу, що у вас є унікальна можливість зараз цей адаптер купити по собівартості. Ми його зробили ну прямо супер якісним, ми зробили його максимально дорогим, наскільки це було можливо. Тобто максимально товстий метал усюди, максимально якісні комплектуючі, максимально все було зроблено без компромісів. Ми розуміємо, що якби ми робили такі адаптери для того, щоб там на них заробляти, то їх би вартість мала бути там двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень. Собівартість у нас вийшла біля п'ятнадцяти тисяч гривень. І далі ми будемо вже думати, як здешевити цей адаптер, не втрачаючи якість, для того, щоб ну, конкурувати з іншими продавцями, оскільки адаптери до мотоблоків зараз можна купити там від чотирьох до десяти тисяч гривень. Ми ж вам пропонуємо цей адаптер по собівартості за п'ятнадцять тисяч гривень. Подивіться, будь ласка, чому він вартий кожної копійки, яку ви на нього витратите, якщо забажаєте його купити. Так, отже, давайте оглянемо основу цього адаптера, це його рама. Рама зроблена з дуже міцної товстої труби. Товщина стінок труби чотири міліметри. Ось товста труба. Довжина дишла цієї труби регулюється, тобто у нас ось довга труба, зовнішня так звана, і в неї вставлена внутрішня труба. Причому вставлена, ну скажімо, наполовину десь довжини. Тому тут не буде ніяких люфтів, все буде доволі жорстко. І у внутрішній трубі зроблені отвори таким чином, щоб ви могли її розсунути і підрегулювати під свій зріст, під свої, ну скажімо, параметри, довжину там ніг, рук і так далі, і так далі. Бачимо, що тут все зроблено максимально, ну просто без економії, так? Тобто дивіться, який все, все тут товстий метал усюди, багато разів все проварювалось, тобто зроблено так, ну воно ніколи, щоб його розламати, це треба щось спеціально е, зробити, я не знаю, розрізати якимось бензорізом. Далі у нас іде сидіння, що теж, дивіться, на якій товстій міцній рамі металевій воно.
От. І е, це сидіння теж по висоті регулюється. Тобто тут у внутрішній цій трубі зроблені отвори, ви піднімаєте сидіння і опускаєте під свій, під свій зріст. Далі ось у нас тут підставка для ніг. Вона тут просто має опору у вигляді оцієї такі, такої скоби. А тут вона у вигляді так, така ж сама скоба приварена, і тут вона через пластину, через гайки притискається до дишла. Якщо ж вам треба відсунути або підсунути під свої параметри, послабили гайки, відсунули, пересунули. Тут у нас педаль гальма. Я вам зараз покажу, як зроблені гальма. І е, тяга гальма теж різьбова. Тобто ви, коли відсовуєте або підсовуєте підніжку, ви так само можете відрегулювати положення, е, точніше довжину тяги гальма. Ось подивіться, який потужний, міцний оцей зчіпний вузол основний. Тут, ну дивіться, яка внутрішня товста труба, на якій нарізана різьба. Зовнішня труба тут має нанітовотницю для того, щоб ви могли напресувати сюди змазки, щоб оцей вузол працював з меншим тертям. Цей вузол, в принципі, він стандартний, але він зроблений дуже якісно, ну, знову ж таки, його тут нічого не обірве, не вирве, не зламає. Гальма ми зробили дуже простими, оскільки тут у нас е, адаптер, який не передбачає рух е, з великими вантажами, з якимись там суперважкими причепами, хоча, в принципі, можна почепити причеп, то тут у нас от такі прості, бачите, такі півмісяць там, натискаємо на педаль, і він притискає цей півмісяць до протектору. Ось. При цьому тяга гальм має два кронштейни. Ось один кронштейн з отвором, де основна тяга гальма іде і входить сюди. Якщо ж ви хочете поставити замість цих колес чотириста міліметрів колеса більшого діаметру, ну для чогось вам захотілося, то ви переставляєте оцю тягу ось сюди нижче, і тоді оцей півмісяць він піднімається і буде вже гальмувати не з оцього положення, а з оцього, з верхнього. Тобто тут у нас бачимо два оцих півмісяці. Ось один, який гальмує, ось тут у нас другий. Тут бачимо, що все на таких шайбах, втулках, валах, ну дуже прям міцних, дуже надійних. Вага цього адаптера ми точно не зважували, але орієнтовно, ну десь так по відчуттях, кілограм вісімдесят. Порівняйте з адаптерами, які ви можете замовити в інтернеті, навіть найдорожчі адаптери не нашого виробництва важать там тридцять п'ять сорок кілограм. У нас же ж, ну, шістдесят вісімдесят це точно, ми точно не зважували, але він важучий, оскільки тут максимально товстий метал.
Ось як виглядає гальмівна система з цієї сторони. Основна, скажімо, основні важелі, тяга з різьбовою частиною, щоб підрегулювати по довжині відповідно до положення підніжки, пружина он. І ось оцей кронштейн, теж така, скажімо, тяга з двома цими вушками провушеними. Одною провушена і он там друга. Це для того, щоб поміняти положення оцих півмісяців, щоб вони могли піднятись. Якщо ви переставите на другу тягу, і ви могли поставити більше колеса е, в радіусом, ну, сантиметрів на п'ять більше, в діаметрі на десять. Тут у нас ступиці з підшипником. Ось. Е, отут у нас зчіпний пристрій, який дозволяє вам е, відрегулювати вже на місці, скажімо, не доходячи, не виїжджаючи ще з подвір'я, з сараю, відрегулювати положення, наприклад, плуга. А потім підняти його, доїхати до місця роботи і опустити, і він вже буде в робочому положенні. За рахунок чого це досягається? За рахунок того, що оця частина, оцей вузол, він коли піднімається, то положення оцієї зчіпки, оцієї пластини, воно не міняється, воно рівно вертикально піднімається. Тобто вона не отак піднімається, а рівно вертикально. Тому для того, щоб відрегулювати, от, наприклад, плуг, вам його достатньо опустити на землю. От. Відрегулювати за допомогою нашої оцієї зчіпки СТ-ЙОРД, огляд на яку ми вже окремо робили. Тобто ви тут, ну, наприклад, він у вас не відрегульований. Ось ми виставили. Так. Не відрегульований. Бачимо, що польова дошка, бачите, вона під кутом до землі. Ось. Регулюємо, тобто вирівнюємо положення цієї стійки, бачите, без всяких ключів, без всяких гайок, нічого крутити не треба. Просто оці рукояточка дуже супер зручна. Крутимо, стійка вирівнюється, і ми бачимо, як польова дошка просто рівненько стає на землю. Ось. Ось вона без зазору стоїть горизонтально на землі. Все, плуг відрегульовано для першого проходу. І тепер беремо і підіймаємо. Отут у нас ми маємо таку е, частину е, напівкруглу з отакими от вирізами. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. І тут у нас є підпружинена така щеколда, яка е, в, одну, в один із цих пазів В залежності від обраного положення навісного обладнання, падає і фіксує навісне обладнання в обраному положенні. І далі от така, такий, така ручка. І тут у нас така рукоятка, як на, ну, в принципі, звична рукоятка для керування от таким тросиком. Ось тросик іде. Ось тросик. Тягне за тягу. І це щеколда спрацьовує. От. Підняли. От. Давайте трошки поближче подивимось на сам зчіпний вузол. Підйомний механізм, я не знаю, як його правильно назвати, підкажіть. Це ж одночасно щіп, щіпний вузол і підйомний механізм. Тобто бачимо, що тут все на таких дуже надійних тягах. Такий прям міцний метал, ніде нічого не обірве, не вирве. Все на... Все зроблено добре, якісно. Знову ж таки, повторюю, це прототип. Прототип, зроблений максимально безкомпромісно, суперякісно. Розуміємо, що якщо ми ще зробимо на нього націнку, то ми його просто не зможемо продати, бо він буде не ринковий. Тому продаємо його по собівартості поки що за п'ятнадцять тисяч гривень. Потім будемо вже думати, як його здешевити. От. Зараз я вам покажу, як, ну, працює ця зчіпка загальним планом. Опустили, наскільки нам треба. Проїхали рядок, підняли. Можемо опустити в таке положення, можемо в таке. І є ще два положення вниз. Але оскільки у нас тут підлога магазину, а не ґрунт, і щоб не орати лінолеум, а у нас в планах цього нема, ми не будемо опускати ще нижче. Взяли, підняли. Треба загальмувати. Дуже легкі, прості, але при цьому надійні гальма. Бачимо, що він як вкопаний. Все. Тобто це на випадок, якщо ви прямуєте е, там, між городами або з подвір'я до городу, якщо він у вас віддалений і десь є рух вгору, щоб ви не, або згори ви не покотилися, скажімо так, ви можете загальмувати, і цього буде достатньо. Давайте ще з цього ракурсу покажу, як це працює.
Сіли, взяли, опустили. Може, хочете, трошки підняли, хочете, підняли на максимум. От, будь ласка. Отак іще покажу. Ось оця щеколда сіра, бачите, вона рухається от, при натисненні на руків'я. І ось вона в паз падає. Треба ще вище. Хоп, защолкнулось. Треба опустити. Оп, опустили. Треба ще опустити. І ще от опустили. І ось бачимо, у нас ще є два положення цієї защолки, щоб опустити саме в землю. Ось одне і друге. Ось. Так, стосовно оцієї частини, чого тут три отвори і чого вони на такій широкій відстані? Ну, по-перше, центральний отвір, ясно, для того, щоб закріпити там окучник, можливо, можливо, картоплекопач, можливо, ще якесь навісне посередині. Щоб ви чітко йшли колесами в міжрядді, а посередині йшли робочим органом навісного обладнання. Коли ж ви працюєте з плугом, вам треба вчепити зчіпку таким чином, щоб оцей, оця частина леміха плуга, якщо провести таку пряму лінію до, е, по осі руху, по напряму руху, то оця, оця частина, оцей кут леміха, він має зрізати землю якраз по краю е, внутрішньої частини колеса. Оскільки у вас колесо йде в траншеї, в канаві, яку ви зробили плугом в попередньому проході, тобто ви зрізали землю і накинули її. Мотоблок стає в траншею, а плуг зрізає землю одразу за траншею, тобто на рівній частині, і в цю канаву її загортає. Тому тут все так, оці отвори розраховані таким чином, щоб ви чітко під колію, власне, цього адаптера. Друзі, от такий адаптер. Ми, Садова Техніка Харків, офіційний дилер, сервісний центр і сервіс доставки техніки Husqvarna.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання по цьому адаптеру, якщо ми не все розказали, щоб ви хотіли про нього почути. І нагадаю, саме оцей екземпляр, саме цей адаптер, це наш прототип, який зроблений ну прямо максимально класно, такий, що може і собі його б залишити. Ви можете купити за п'ятнадцять тисяч гривень. Хто перший встигне, той е, і власник. Всі інші будуть вже інші. Будемо думати, як його здешевлювати без втрати якості по можливості, оскільки ну, прям по собівартості вийшов він нам в п'ятнадцять тисяч гривень, по собівартості вам його і віддаємо. Окрім того, що ми займаємось продажем садової техніки Husqvarna, ми ще робимо якісне навісне обладнання. Ось наші плуги, плоскорізи, копачі. У нас дуже класні якісні зчіпні пристрої, дуже зручні. Ось вони висять, ви бачили, як вони класно регулюються. Вам не треба ніяких там болти крутити, щоб стійку встановити. Ось отакі у нас тут окучники, розпашники різні, ґрунтозачепики, зчіпки регульовані наші. От, багато класного навісного обладнання. Дискові окучники, ось розібраний дисковий окучник зі ступицями від Джон Діра, на підшипниках, все диски від дискових борон, тобто це не такі вирізані з прямого листа куці якісь, це прям все класно. Ось такі балки, знову ж таки на балку, двоточкову зчіпку, навіть триточкову. Ми вже її комплектуємо в базовій комплектації нашою регульованою зчіпкою. От, будь ласка. І ось оцей адаптер. Тому пишіть, до речі, ваші враження. Якщо у вас вже є адаптер, пишіть свій досвід, як вам сподобався наш адаптер в порівнянні з тим, що ви маєте. І взагалі, наскільки адаптери до мотоблоку – це корисна річ. В цьому відео брав участь мотоблок Husqvarna чотириста сорок. Це герой останніх наш декілька наших відео. Це новинка в дві тисячі чотирнадцятому році. В Україні раніше він не продавався. От, якщо вам цікаво, то подивіться наші відео і при Т Ф чотириста сорок. Все, пока, дякую за перегляд.
Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do when Sheriff John Brown come for you? Tell me what you wanna do, what you gonna do?
Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were eight and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your brother and you chuck it on your sister, you chuck it on that one and you chuck it on me. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Nobody now give you no break. Police now give you no break. That old soldier man I give you no break. Not even your eyes now give you no breaks. Well, bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Why did you have to act so mean? Don't you know you're a human being? Born of a mother with the love of a father. Reflection comes and reflection goes. I know sometimes you wanna let go. Hey, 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 I know sometimes you wanna let go. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? You're too bad. You're too rude. You're too bad. You're too rude, yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do?